Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Андрія Лисенка, речника Міністерства оборони України з питань АТО.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції, про навчання українських військових. Луганський напрямок. Вчора тут відбулося вісім обстрілів противником українських позицій. Ворог відкривав вогонь виключно з легкового озброєння, переважно зі стрілецької зброї. Місця бойової активності окупанта – це традиційні, а саме околиці Попасної, позиції на північ від Первомайська, район Бахмутської траси, а також станиця Луганська. На найбільш зухвалі провокації з боку бойовиків наші військові відкривали вогонь у відповідь. Донецький напрямок. Там бойові дії вчора велися виключно поблизу Авдіївки. Обстріли тривалістю в одну годину кожний відбулися вранці, перед заходом сонця та після двадцять третьої години. При цьому противник застосовував гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети. Під час вчорашнього та нічного ворожого обстрілу сили антитерористичної операції відкривали вогонь у відповідь також. На Маріупольському напрямку найгарячіше було у Мар'їнському районі. Ще до світанку бойовики провели два мінометні обстріли українських рубежів оборони у Красногорівці, при цьому випустили до десяти мін. Ще один, цього разу менш інтенсивний ворожий обстріл відбувся вже тільки після обіду. При цьому ворог випустив три міни. У самій Мар'їнці бандоформування відкривали вогонь після двадцять другої години впродовж тридцяти хвилин, ведучи прицільний вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Ще по одному випадку порушення тиші з боку противника було зафіксовано у Волноваському районі, а саме у Миколаївці та у Водяному до світанку та на заході сонця відповідно. На усі шість вчорашніх ворожих обстрілів на Маріупольському напрямку сили антитерористичної операції відкривали вогонь у відповідь з незабороненого мінськими домовленостями легкого озброєння. За минулу добу внаслідок активних бойових дій загиблих серед українських воїнів немає. Один військовослужбовець дістав поранення поблизу Авдіївки. Також за оперативними даними вчора три бойовики зазнали поранень. Водночас, за інформацією, що потребує додаткового уточнення, двадцять четвертого липня сили окупанта втратили двох бойовиків вбитими, ще одного було поранено під час протистояння на лінії фронту.
Правоохоронці Краматорська затримали двох учасників незаконних збройних формувань. Одного з них затримали під час перевірки, коли той намагався перейти через блокпост. Другого порушника виявили працівники карного розшуку під час слідчо-оперативних заходів у Краматорську. Під час подій травня дві тисячі чотирнадцятого року затримані приєдналися до бойовиків з надією заробити грошей, але через короткий час вони покинули своїх горе-колег та почали переховуватися від українських правоохоронців. Одеські курсанти виконали навчально-тренувальні стрибки з парашутом з вертольота Мі вісім на воду. Крім цього, курсантські підрозділи відпрацювали нормативи зі збору особового складу в призначених місцях після приводнення. Тим часом на Харківщині триває льотна практика у курсантів льотного факультету Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Другокурсники виконують програму польотів на легкомоторних літаках ХАЗ тридцять. Планується, що по завершенню навчань у кінці жовтня цього року кожен курсант матиме не менше сорока п'яти годин льотного часу. На сьогодні це вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, колеги. Чи є запитання? Якщо запитань немає, на цьому будемо завершувати.
Дякую всім за увагу.